Я би не плекав ілюзії про те, що росіяни можуть колективно переосмислити. Рідні тих людей, ну, якщо можна назвати росіян людьми, які воювали тут в Україні, скоїли військові злочини і, ну, брали участь в абсолютно безглуздій війні. Тим не менше, я впевнений, що їхні матері будуть вважати, що їхні сини герої, що вони віддали своє життя, служачи батьківщині, що вони не є покидьками і негідниками, і які тут крали жіночі труси і пральні машинки, вони будуть все одно впевнені, що вони воювали за праве діло. Достатньо, щоб їхній політичний клас, наступний, да, який прийде на заміну нинішньому політичному режиму, це переосмислив, зробив висновки і зробив це переосмислення наріжним каменем своєї як внутрішньої, так і зовнішньої політики. І вони всі будуть їхати в Бучу, де ми побудуємо меморіал жертвам, да? І вони всі будуть нести туди квіти і ставати там на коліна і вшановувати пам'ять загиблих, які замордували їхні покидьки тут. Оцього буде мені цілком достатньо. А що про це буде думати, я не знаю, там якийсь дядя Ваня? Абсолютно похер.